Феномен Данила Явгусишина – це історія про хлопця з Вінниці, який пройшов шлях від українського біженця до суперзірки найтрадиційнішого японського спорту.
腕を手繰る。上手投げ高安、強烈ですが切り返して青錦。
23 листопада Данило, маючи ранг секіваке, здобув історичну перемогу на турнірі Kyushu Basho, здолавши монгольського йокодзуну Томокацу Хошорю. Він упіймав чемпіона на помилці і виборов Кубок імператора – головний трофей сумо. Це був прорив. Явгусишин став першим українцем і першим європейцем за майже 8 років, який переміг на турнірі найвищого дивізіону. Йому лише 21, і він четвертий наймолодший чемпіон в історії сумо.
起こそうという王鵬ですが、青錦の上体が起きない。下から手が、王鵬も懸命に突き起こす。青錦が攻め込んで寄り切り。7勝目、青錦。
Вітаємо! Як ти почуваєшся зараз?
Дякую, зазвичай я щасливий.
Що скажете про сьогоднішній день?
Ну, я зміг бути собою, тож так, я хотів атакувати. Радий, що зміг це зробити.
Він дозволив тобі зробити йокодзуну. Ось там.
Радий, що влучив у низку.
Йокодзуна Тойошо Рюсекі здобув 3 поспіль перемоги. Що ти відчуваєш?
Трохи не розумію.
Сьогодні на моїх очах Оносато Секі був переможений. Як ти думаєш, що сталося?
Ну, у мене залишився ще один день, тож я хочу зробити це без жалю і закінчити.
Це 11-та перемога на поточному етапі.
Ну, у мене залишився ще один день, тож я хочу зосередитися.
Тепер було 2 йокодзуни і 3 поразки. Як ви оцінюєте поточну ситуацію?
Я не надто замислююся над цим, просто усвідомлюю себе. І завтра, так, хочу гарну боротьбу з сумо.
Завтра буде останній уроці. Як нам до цього ставитися?
Я хочу віддати все, щоб не шкодувати. Дякую.
Тепер він майже напевно отримає новий ранг – озекі, а це вже один крок до звання йокодзуни. Його історія почалася у Вінниці. Данило виріс у звичайній родині, займався дзюдо та вільною боротьбою. Коли Росія напала на Україну, його родина вимушено виїхала, і він опинився за кордоном як біженець. Спершу тренувався де міг, але талант швидко привів його до університетського клубу сумо в Японії. Саме капітан клубу запросив українця до країни Висхідного сонця, і там Данило почав свій шлях у професійному сумо.
少し左にかわした。青錦いなしながら左回しを掴んだ。
青錦、寄り切りました。玉鷲を圧倒しました。
У Японії він отримав борцівське ім'я Арата на честь друга, а професійне прізвище Аонісікі символічне: синій, як колір українського прапора, спокійний, риса його характеру, і Парча, ім'я його тренера, вплетене в цей образ. За дуже короткий час Явгусишин став зіркою студентської ліги, виділяючись незвичною технікою, сумішшю дзюдо та вільної боротьби. Стрімко пройшов нижчі дивізіони й уже на 15-му турнірі найвищого рівня взяв чемпіонство.
引きには落ちない青錦。回しを引く。もう一度下手。足も使いながらの攻め、出した。出し投げ。青錦勝ちました。右を差しに行く豊昇龍。引いた、そこを出た、勝ったのは青錦だ。3人並んで千秋楽。
突き落としていく青錦。大関も応戦して上手を取った。肩越しの上手。中に入っている青錦。しかし左は万歳か。内無双、うまい。勝ちました青錦。踏み込んでいった横綱、突っ張る。引いた。青錦が後ろについた。
Для японців сумо – це не просто спорт. Це священна частина культури, пов'язана із синтоїстськими ритуалами і багатовіковими традиціями. Тут немає дрібниць: ритуальне очищення солю, танець шико, показ відкритих долонь, заборона керувати авто, традиційний одяг, обов'язковий вузол з волосся. У цей світ Данило вписався дивовижно органічно, спокійний, дисциплінований, уважний до традицій. Саме тому японці так швидко прийняли його та полюбили. Україна вже має легенду в сумо, знаменитого йокодзуну Тайхо, який мав українське коріння. І шлях Данила – це новий великий розділ цієї історії. У січні наступний великий турнір, і, за словами його тренера, Явгусишин може стати першим європейським йокодзуною, якщо збереже цей темп. Сам Данило говорить просто – це тільки початок. Зараз у Японії народилася нова суперзірка, і це український біженець із Вінниці Данило Явгусишин.